Вправа 1073. Накресли відрізок завдовжки 10 см та відрізки, довжини яких дорівнюють 1 другій, 2 п'ятих, 3 п'ятих і 7 десятих довжини даного відрізка. Ну що ж, стартуємо тоді. Записуємо, що у нас треба, давайте в першому завданні запишемо. Треба записати відрізок, нехай буде АБ, який дорівнює 10 см. Добре? Ну що ж, беремо тоді і проводимо цей відрізок. Так, 10 см. Отже, починаємо. Я візьму дві клітинки, як 1 см, як у вас у зошиті. Тобто проводимо тоді. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Так. Позначаємо його як відрізок. Підписуємо, що це у нас буде АБ. Отже, ми нарисували тепер відрізок довжиною 10 см. В другому нам треба написати, відкласти відрізок довжиною 1 друга см. Пишемо тоді 2. І нам треба відкласти тоді, нехай буде відрізок CD, який дорівнює 1 друга відрізка АБ. І це дорівнює. Це треба 1 друга від 10 см. І це дорівнює. Ну, 1 друга від 10 см це буде 5 см. Тобто ми маємо відкласти відрізок довжиною 5 см. Ну що ж, відкладаємо. 2, 3, 4, 5. Підписуємо, що це у нас буде відрізок CD. Є. Так, давайте тоді третє. Нам треба тоді 2 п'ятих частинки. Давайте тут поставлю крапочку і пишемо третє. Як відкласти 2 п'ятих? То пишемо, що відрізок хай буде ЕФ, Дорівнює 2 п'ятих частинки від відрізка АБ. І це дорівнює. Це буде 2 п'ятих частинки від 10 сантиметрів. І це дорівнює. Ну, 1 п'ята частинка, 10 поділити на 5, це буде 2 сантиметри, то вийде 2 сантиметри, 2 помножити на 2 сантиметри або 4 сантиметри. Ну що ж, наше завдання зараз відкласти відрізок довжиною 4 сантиметри. Відрізок ЕФ. Так. Відкладаємо. Раз, два, три, чотири. Є. Підписуємо. Що це у нас буде відрізок ЕФ. Є. Переходимо до наступного завдання. Нам треба 3 п'ятих частинки. Отже, пишемо тоді четверте. Записуємо, нехай буде відрізок GH, який дорівнює 3 п'ятих частинки відрізка АБ. І це дорівнює 3 п'ятих. Замість відрізка АБ пишемо 10 см. І це дорівнює. 1 п'ята від 10 см це 2 см, то ми пишемо 3, що множиться на 2 см, і це дорівнює 6 см. Тобто наше завдання провести відрізок GM довжиною 6 см. Проводимо. Давайте тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Підписуємо. Це у нас буде тоді відрізок GM. Є. Ну що ж, четверте ми зробили. Переходимо до останнього. Треба відкласти відрізок довжиною 7 десятих. Ну що ж, пишемо тоді, хай буде п'яте. Ну і записуємо, нехай у нас буде відрізок, хай скажімо, NO. Пишемо NO, який дорівнює 7 десятих від АБ. І це дорівнює 7 десятих. Замість АБ ми пишемо 10 см. Це дорівнює. 1 десята від 10 см це 1 см, то у нас буде 7, що множиться на 1 см, або це буде 7 сантиметрів. Тобто нам треба відкласти зараз відрізок довжиною 7 сантиметрів. Сподіваюсь, він тут поміститься. Отже, відкладаємо. Так, давайте звідси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово. Підписуємо. Отже, це буде у нас N, О. Є. Ну що ж, ось таке завдання на зображення частини від відрізка. На цьому вправу завершено.